Чемпіонат сумської області зі спортивної аеробіки відбувся у Сумах. У неділю тут змагались представники трьох спортивних шкіл Акиди США Суми, де США Спартак та Киди США номер один 120 спортсменів. Розіграли 23 комплекти медалей. Що для них означає аеробіка? Ми спитали в учасниць змагань. Аеробіка ну для мене це дуже гарний вид спорту. Це щось між гімнастикою, танцями та акробатикою. Мало хто зараз про нього знає, але для мене це дуже красиво, важко, звісно, але потрібно тренуватися. Для мене це як хобі, воно мені дуже подобається і воно мені дає більше чим займатися. Тобто у вільний час я завжди провожу аеробіку. Мені дуже це подобається. Я хочу виступати, я хочу навчатися чомусь новому. Як гімнастика смішана з а я получаю того, я получаю багато медалей, дипломи. Мати Олександри Альона говорить для доньки, аеробіка це 5-6 тренувань на тиждень, проте вона завжди підтримує доньку. Швидше, це ж не то що там їй там больно, там що та і подобається. А ми сідаємо підтримуємо. голова федерації спортивної аеробіки Сумської області Оксана Дубинська говорить з моменту повномасштабного вторгнення Росії. Це перші такі змагання на Сумщині. Чим відрізняється цей турнір від інших? Пані Оксана пояснює сьогодні. На змаганнях вперше виступають, діти, демонструють свої результати. Це не мабуть, їх саме перше перед майбутніми чемпіонствами. Їх дуже багато сьогодні. Майже 30 дітей, які для них перші змагання за словами Оксани Дубинської на цьому чемпіонаті переглядатимуть кандидатів у збірну області на наступний сезон. Олександра Романенко у підсумку стала першою в індивідуальному розряді у трійці та в категорії Денс. Марія Долгушева посіла перше місце в категорії Денс, друге у групі і шосте в індивідуальній програмі. Кіра Горун стала першою в парі, третьою у «Денсі», п'ятою в індивідуальці. Всього протягом дня спортсмени розіграли 23 комплекти медалей у різних вікових групах та категоріях спортивної аеробіки. Олександр Качана, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.